Отримай бензопилу Husqvarna та безліч інших крутих призів за відео з подрібнювачем ARPAL. Ми оголошуємо новий конкурс на найбільшу кількість переглядів. З 1 грудня до 15 січня просто знімай та публікуй будь-які відео про опалювання гілками, які ти отримуєш завдяки роботі з подрібнювачем ARPAL, та отримуй призи. Це може бути огляд процесу опалення, відгук з розрахунками або просто відео, де ти працюєш, а потім закидаєш такі гілки в котел. Головне показати, як ти опалюєш дровами або щепою, заготовленими за допомогою ARPAL. В кожній соціальній мережі 10 призових місць, тобто разом аж 30 переможців. Перше місце — бензопила Husqvarna 120, друге місце — павербанк, термос, мангал ARPAL, третє місце — мангал та кепка ARPAL, четверте та п'яте місце — павербанк ARPAL, шосте і сьоме місце — термос ARPAL, восьме, дев'яте і десяте місце — мангал ARPAL. Як взяти участь? Знімай відео з подрібнювачем ARPAL, викладай у TikTok, Instagram або YouTube, відмічай нас або надсилай відео в особисті повідомлення. Збирай перегляди та ставай переможцем. Головне правило: можна брати участь у всіх соцмережах, але перемогти лише один раз. Тому знімай якнайбільше відео. Результати ми опублікуємо протягом тижня після закінчення конкурсу.